Вітаю на магії рослин. Чим займалася на цьому тижні? Все як зазвичай. Діти, будинок, робота. Живу, планую і дякую тим, хто на захисті нашої країни. В цьому відео буденні справи садівниці, багатодітної мами, блогера і просто української жінки. Раніше в нас було господарство. Вирощували кролів, курей, качок, перепілок. Тому розібрати домашню курку для мене це просто. Коли в тебе кожен рік по 300 одиниць і всіх попатрай, розбери, продай, приготуй тушонку, то ти вже це з закритими очима можеш зробити. Сьогодні в планах бульйон, і це найпростіша страва, тому що для її приготування я витрачаю мінімум часу. Потрібно сьогодні попрацювати в саду, прорекламувати товари зі свого магазину, а також відповісти на запитання своїх підписників. А їх немало.
Легені ми собакам відварюємо. Ну, коли у нас їх було багато, то було суттєво. Зараз то, <laughs> не знаю, цикаю на один зуб. Зараз ми не тримаємо живність, тому що це складно, це взагалі важкий труд.
Як воно тобі? Ну що, південь є південь. З коротким рукавом, плюс 25, працюю на сонці, то, напевно, і більше температура. Ну це зараз вже хмаринки хоча б набігли, тому що газон горить, сухо. Подивилися прогноз на тиждень. Плюс 24, плюс 26, не краплі дощу.
Похвалюся красою. Хризантема арктична. Розмножую її, розсаджую. Мені вона подобається тим, що, в принципі, невибаглива. І тут, бачите, вона зростає на кам'яній гірці, мінімальний полив. Це посухостійка більше рослина, я б так сказала. Тому що зайва волога, вона стікає, і рослина тоді добре себе почуває. Низькоросла, приблизно 25 сантиметрів. Розмножую діленням. Це я показую шматочок, який я вже порозсаджувала. Загальна ось тут площа з цією хризантемою. І буду ще розсаджувати, розсаджувати. Але якщо бачите в продажу, я всім раджу, купуйте, будь ласка. Я купувала давно, ще в 19-му році. І зараз цей сайт не працює. Тому якщо бачите на інших сайтах, замовляйте. Ну, дійсно чудово. Прийшла я сюди для того, щоб повідсаджувати пенісетум. Насіявся від цієї рослини пенісетум касіан, зростає давно і купувала, в принципі, вже дорослим. І якщо раніше я повністю видаляла всі сіянці, ну, поки вони були маленькі, і тут у нас був такий величенький шар мульчі, тому небагато їх було. Зараз теж небагато, але я спеціально їх тримала для того, щоб відсадити, щоб розмножити. І зараз вам покажу ці всі рослинки. Тут, правда, крапельна трубка іде, і у нас дуже сухо, як би його так капнуть. Так, ось воно. Бур'яни повидаляю. Ну і це я зараз такі горщики буду і розсаджувати. Все. Пересаджую барбариси, чекаю, поки вода піде вглиб. Оце рослинки мої, це що повисаджувала, повідсаджувала, те, що я розмножила, сіянці. Це підуть на Херсон нашим друзям, щось мамі і щось я хотіла продавати. Тут є альбіція. Так от є альбіція, бачите, така чудова. І цю я можу продати. А є саджанці, які я нещодавно пересадила, і вони ще не утворили потужної кореневої системи. Тобто не факт, що вони у вас приживуться. Тому, напевно, буду вже навесні продавати їх. Оце страхіття я спилила. Ну, як я вам і казала, що я видаляю майже всі туї, всі західні туї, маленькі залишила, ті, які 2 метри залишила. Оце, ну, ви бачите, які здоровенські. Це я все видаляю, тому що у нас на півдні вони отримують опіки, вони не витримують нашу спеку. Всі ці рослини ми садили в 2011 році. Тоді, якщо чесно, був зовсім інший клімат, а зараз все. І я не витягую, моє здоров'я не витягує їх постійно стригти, чистити Взагалі все-все-все це робити. Завалила я ту тую цією пилкою штіль. Я її відкрила, щоб почистити. Тут стільки всього було. Мені ж потрібно ще другу завалити. То думаю, зараз почищу. Я це вмію робити. У мене навіть відео є. Зараз швиденько-швиденько потрібно це все зробити. Ех. Так, акумулятор де? Найрозповсюджене запитання. Що це з туями? Що з ними сталося? Ми ж їх обробляли, підживлювали. Це хвоєпад. Все це вичищаємо, це природній процес. Стара хвоя, вона осипається, ми потім її прибираємо для того, щоб там не були шкідники, для того, щоб провітрювалася крона. Це профілактика хвороб. І вже коли ви почистили, можна потім пройтися препаратами міді або якимось іншим фунгіцидом. Ще тепло у нас, наприклад, тепло, шкідники ще є. До температури плюс 12 ми можемо робити оприскування і від шкідників. А підживлюємо як під корінь, так можна і по хвої, тому що це вічнозелені рослини. Хвоєпад може бути на туях, кипарисовиках, ялівцях, ялинах, ялицях, на всіх хвойних рослинах. Розкриваємо і оце все вичищаємо. Можна зачекати, коли вже хвоя, ось як тут, вона вже опадає. А на деяких рослинах вона ще тримається. На соснах раніше всього починається хвоєпад, я вже в серпні починаю їх вичищати. Туї, кипарисовики, це може бути і грудень, а можна зараз в цьому сезоні почати чистити, а потім вже кінцева чистка може бути і в березні. Запашок такий, кипарисовик, і липкі руки, тому що ефірна олія, це кипарис, кипарис аризонський, він більш всього має ефірної олії і запах від нього супер.
Нічний жор. Родіон <laughs> готує собі попкорн. Отак потрібно, знімаєш і туди насипаєш. А це взяв тарілку і сюди. Семен Семенович. Мати порізала палець, <laughs> все. Посуд можна не мити. Ой. Все, наївся. Ну що, в нас друга серія. А я вам поки розповім про ці чудові рослинки. Це аліум Христофу, бачите, він який великий. І це він тут знаходиться вже 2 роки. У Родіона салют тут знову. Це теж аліум, зараз напишу вам, забула просто. Purple Sensation, напевно. І це аліум. І всі вони квітують в різний час. Поступово, один за одним. Оця рослинка, хто впізнав? Астільба. Колись у нас вона зростала досить добре, поки її не прибила солена вода. Взагалі в затінку зростала, там, де й хости. Одна нещасненька залишилася. А це штучні квіти. Між іншим, купували в Білорусі, купували в 2013 році. Оці три квітки, і вони досі в нас. Так, все, я додому. Фред мене проводжає. Коти не знаю де, діти вдома. Пішли, Фредька, напахалася я вже. Все, всім тихої ночі. І спокійного вечора. Вчора у нас було гучно. Всі, хто писали: "Тетяна, як у вас там?" Дякую, що ви турбуєтеся. Все гаразд. Все буде гаразд.